Друзі, давайте ще раз. Фінансовий радник – це не про мутні схеми, це не про те, куди закинути гроші, через два-три місяці взяти триста-чотириста відсотків річних. Це не про те, як швидко десь намутити, прикрутити і кудись хайпанути, всунути і отримати якісь космічні відсотки. Будь ласка, зрозумійте, тому що мені люди починають писати, а куди вкинути, а як заробити, а де отримати величезні відсотки. А в свої оці там сім, вісім, десять відсотків річних у доларі інвестуй сам. Я прошу вас подумати більш глобально і більш, скажімо, широко. Тому що незалежний фінансовий радник – це людина, яка допомагає людям змінити мислення, змінити стратегію, підхід до фінансів, до інвестицій. Бо також розумію, що люди, які умовно жили в Радянському Союзі, в них є оцей величезний бар'єр через оцього грьобаного ем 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 і Мавроді, і через оцю книжку, де згоріли всі гроші. Але це все були двіжухи Радянського Союзу. Умовно, якщо люди не перевіряли, не дивились і хотіли швидких заробітків, ну всі вони попали на гроші, якби це все логічно. Але нічого не змінилось, тому що мені в TikTok так само пишуть, е, ось такі схеми, ось давайте там чотириста відсотків за тиждень. Ну це ж бредятина. Але люди ведуться, люди втрачають гроші. А потім не знаю, кого звинувачувати, бо себе ж, звісно, не можна, бо я ж інвестор, я ж шарю. Тому, люди, будь ласка, з всякими такими запитами, будь ласка, не звертайтесь до мене. Я не шарю в мутних схемах і не буду в них шарити. Я можу вам допомогти змінити мислення, підібрати якісні інструменти, надійні інструменти, які будуть вам допомагати багатіти, змінювати мислення. Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. Вдячний всім, хто розуміє, всім, хто пише адекватні і хороші коментарі. От, якщо що, в мене є телеграм-канал, посилання на який в шапці профілю. От, і також можете лайкати, коментувати, підписуватись і виражати свою думку. Всім гарного дня!